Вітаю! Мене звуть Антоненко Наталія, я консультант best-run Consulting. Сьогодні я вам покажу, як створити в S A P Business One управлінський звіт без жодної доробки. Ми використаємо стандартний інструмент ієрархію місць виникнення витрат, а в результаті отримаємо звіт з доходами, витратами і фінансовим результатом. Давайте перейдемо в систему.
Спочатку переходимо за шляхом модулі «Фінанси», облік витрат, величини і додаємо нову величину з назвою статті доходів та витрат. Потім додаємо самі статті доходів та витрат. Переходимо по шляху модулі «Фінанси», облік, місця виникнення витрат. Тут додаємо таку кількість карток, яку нам потрібно для обліку по доходах та витратах. Давайте створимо, наприклад, картку, яка буде називатись «Здача в оренду складу». Обираємо величину статті доходів та витрат, задаємо дату, з якою набуває чинність це правило. Додаємо. Після цього нам потрібно буде обов'язково в документах при проведенні доходів і витрат застосовувати ці статті доходів і витрат. Наприклад, давайте створимо документ продажу, переходимо в модулі, продаж, документ продажу. Оберемо клієнта, введемо дату проводки, обираємо оренда, вводимо суму оренди і в статтях доходів витрат обираємо створену картку правила розподілу, здача в оренду складу. Додаємо в систему цей документ. Для створення шаблону звіту переходимо в модулі, фінанси, облік витрат, ієрархія місць виникнення витрат. В полі величина обираємо статті доходів витрат, в полі шаблон обираємо визначити нове і вводимо назву нашого звіту «Фінансовий результат».
Оновити, ОК. Тепер створюємо наш верхній рівень звіту. Це будуть доходи. Оновити. Додати однорівневе місце виникнення витрат натискаємо. Наступні витрати. Оновити. І доступне, наступне однорівневе місце витрат. Це буде у нас прибуток або збиток. Для цього поля ми задаємо проміжну суму і формулу. Це будуть доходи мінус витрати. Оскільки в S A P Business One доходи відображаються з мінусом, то ми з вами обираємо в цьому полі плюс. Оновити. І оновлюємо. Наступним кроком ми з вами задаємо дочірній рівень витрат для наших верхніх витрат, витрат і доходів. Стаємо на полі доходи, натискаємо Додати дочірнє місце виникнення витрат. Наприклад, це будуть у нас продаж продукції, оновити. І ще додаю однорівневе місце виникнення витрат, це будуть послуги. Оновити. Для витрат я також додам підрівні, становлюсь на витрати і натискаємо Додати дочірнє місце виникнення витрат. Припустимо, це буде зарплата, це буде оренда, це будуть комунальні витрати, це будуть обладнання і це ще буде у нас охорона праці. Оновити. Після цього ми для кожних доходів і витрат задаємо елементи. Для цього ми переходимо, двічі клікнувши мишею, в розкриваємо цей підрівень. Елементи ієрархії, наприклад, продаж продукції. Ми провалюємось в наші статті доходів і витрат. Сюди у нас будуть входити продаж суміші.
і продаж борошна. Оновити. Для послуг елементом доходів буде відповідно здача в оренду складу. Обираємо Оновити. Далі переходимо до витрат. Зарплата. В зарплату у нас буде входити оплата праці. Оновити. До оренди ми включаємо оренду, комунальні витрати. Ми включаємо комунальні платежі. До витрат для обладнання ми включимо амортизацію і додаємо ще витрати на ремонт. Ну і відповідно для охорони праці ми обираємо охорону праці. Оновити. Таким чином ми можемо робити деталізацію будь-якою від загальної до дуже глибокої. Натискаємо Оновити. Тепер переходимо до формування звіту за шляхом модулі, фінанси, облік витрат, підсумковий звіт з обліку витрат. В полі величина обираємо статті доходів та витрат, обираємо шаблон фінансовий результат, задаємо період і натискаємо ОК. В розгорнутому вигляді є можливість проводити детальний аналіз доходів і витрат навіть до документу. Якщо згорнути звіт, то ми маємо готовий управлінський звіт, доходи, витрати, прибуток і збиток. Також можна розгорнути будь-який з рівнів до потрібної вам аналітики. За потреби цей звіт можна зберегти в Excel, скажімо, в системну папку для перегляду керівнику, або ж можна роздрукувати в системному форматі.
Звіт матиме приблизно такий вигляд.
Отже, ми створили управлінський звіт без доробки з використанням лише стандартних інструментів S A P Business One. Такий механізм гнучко налаштовується для створення звітів під потреби різних сценаріїв і фактично дає управлінський P and L на базі бухгалтерських даних. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал та обирайте S A P Business One.